Театр тіней або гра тіней – розвага, яка появилась в Китаї у 200 році нашої ери. Ляльководи маніпулюють плоскими зображеннями між джерелом яскравого світла і напівпрозорим екраном, по інший бік якого сиділи глядачі. Коли світло випромінюється позаду фігурок, вони проєктують тіні на екран, утворюючи зображення, які можуть рухатися та змінюватися. Згодом театр тіней еволюціонував до проєктування слайдів і, зрештою, до кінематографа. Загальним принципом у цих інноваціях було творче використання світла, зображень і проєкційного екрана. Сьогодні анімація стала невід'ємною частиною кіно, телебачення, комп'ютерних ігор та інтернету. Так що ж таке анімація? Це мистецтво створювати враження руху за допомогою швидкої зміни зображень на екрані. Ми змушуємо малюнки або об'єкти рухатися, використовуючи послідовні малюнки або керуючи моделями та іграшками, щоб вони виглядали як рухомі зображення, коли ми дивимося відео. Кожен малюнок показує наступний крок руху. Зображення можуть бути серією малюнків, картин або навіть фотографій моделей та іграшок. Коли ми дуже швидко переглядаємо малюнки один за одним, наш мозок думає, що рухається одне зображення, а не безліч окремих малюнків. Це тому, що наш мозок все ще запам'ятовує перше зображення, коли ми вже бачимо наступне, тому вони змішуються. Для створення анімації може знадобитися 25 зображень для кожної секунди фільму. Це означає, що потрібно майже 1500 зображень, щоб зробити фільм тривалістю одну хвилину.